Ми це що? Вона Шивалінгам. Вони зібрались в якомусь, вибачте, кахве, ну не кахве, якій таверні. Прийшли поліцаї, його арестували. <laughs> Приходьте на мої пари. Я там багато чого цікавого розповідаю. Паралельно текла річка Стрілка, а річка Сумка перпендикулярна. І ось якраз оцей холм трьома річками був і <clears throat> огорожений. Цей шлях розпочався ще в дві тисячі чотирнадцятому році, професійний. До цього я проживав в місті Луганськ і проводив екскурсії так для студентів. Ну, це не були ще екскурсії, це просто якісь ознайомчі були так прогулянки. І проводив, друзі приїжджали з інших міст, і для них теж проводив. А в чотирнадцятому році, коли переїхав в місто Київ, почалася окупація Луганщини, одразу з початком окупації переїхав. Я закінчив курс екскурсоводів, отримав свідоцтво про те, що я маю право проводити екскурсії по місту Києву. Ось і звідти все почалося. В місті Суми в шістнадцятий рік приїхав, уже по Києву було багато авторських екскурсій, за Київ вже вивозили людей. Ну а коли переїхав в місто Суми на запрошення тут працювати в університеті, то почав шлях екскурсовода вже по, Суми, по Сумам і Сумщині тут. Сюди приїхав з проєктом «Крокуючи крізь час», бо в Києві зародився проєкт «Крокуючи крізь час», але потім з дівчиною-киянкою, яка була моєю, так сказати, я навіть не знаю, со- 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 соавторкою цього проєкту, вона залишилась в Києві, я сюди, і ми вирішили, що «Крокуючи крізь час» буде за нею, а мені треба щось нове. В дві тисячі вісімнадцятому році студенти, колеги мої вирішили, що треба в Сумах такий проєкт теж цікавий, і вирішили запропонувати екскурсійно-туристичний проєкт «В Сумах не сумують». Ну, коли переїхав в Київ, то був молодим кандидатом наук. Я тільки отримав диплом кандидата і одразу буквально через тиждень вже був в Києві. Походив по університетах київських, я в Луганському національному працював імені Шевченка. Походив по київським університетам, мені кажуть, що, ребята, ну, хлопчику, ну тут професори, доктори поприїжджали, і ти он диплом місяць як отримав, да, чи тиждень. Ну куди ти лізеш? Нема місць, нема місць, нема. Е, взяли в університет харчових технологій національний інженером. Бо є технічна освіта перша була, а ось, ну, а зарплата інженера, то, звісно, да, три з половиною тисячі, і оренда квартири три з половиною тисячі. Ну, далі, думаю, не треба розповідати. І тут було Сумський спочатку педагогічний університет імені Макаренка, ось запросив на роботу, що в них була вакансія, саме на кафедру туризму. Ось, а це моє, я цим живу, і почав працювати у них, а потім аграрний переманив до себе в університет. Грант спочатку виконувати, ну а потім уже ж і кафедра є у нас, і я завідувач кафедри туризму.
Дивіться, екскурсії то плануються, екскурсії по місту нові планува-, планую. Ось, безпекова ситуація, на жаль, так не зовсім дозволяє це робити, але в проєктах є нова екскурсія у мене і по філармонії домовлявся. Я з філармонією, що ми будемо там ще гуляти. Плюс у мене нова екскурсія по Сумському національному аграрному, по дендропарку, а ось з заходом в різні аудиторії цікаві, в музей аграрного університету. Ось, ну а за місто поки що, понятно, річ не йде, але в планах дуже багато. Дуже багато ми зараз консультуємо садиби зеленого туризму, особливо на Роменщині, на Недригайлівщині. Ось їздили в відрядження нещодавно на одну із садиб, і там можна проводити і так званий слоу-туризм, реабілітаційний туризм з різними терапіями, апі, іпо, каністерапія, ну, багато чого цікавого, але ми чекаємо перемоги все ж таки. Дуже багато. Ну, по-перше, Луганщина, частина ж Луганщини і Донеччини, це теж була Слобожанщина, Слобідська Україна, сьогодні на екскурсії розповідав, да, від Сейму до Сіверського Дінця. Ось, Сіверський Донець, це якраз по Луганщині, по Донеччині протікає. А ось, ну, по-перше, спільне коріння, да, ось у нас була станиця Луганська, пропустимо, да, станиця – це ж козацьке поселення. Ось у нас теж Слобідський край, про Слобідський край розповідали, звісно, Сумщину, Харківщину згадували, ну, Луганщину, Донеччину. А Суми з Луганськом, як тільки я приїхав, перше, що мені кинулося в очі, це блінки. Я думав, що блінок – це сугубо луганське, Оля Фреймут свій час давала луганським блінкам нагороди свої. Ой, що блінок, я коли тут побачив блінок, думаю, блін, ну в Луганську ж вони були, ми дуже любили ці блінки, біля кожного університету стояли, і ми там і харчувалися. Друге, що це в районі Іллінської там церкви, оці будинки, які ти напівкруглі, на багато під'їздів, да, у нас такі ж самі були в Луганську, називали ми їх «Китайська стіна». А ось, тут, тут по-разному називають ці будинки, але ось один в один. Ось, я бачу тут кусочок Луганська, тут театр Щепкіна, один-один, це театр імені Луспікаєва в Луганську, один в один. Тільки зовні фасад трішки інший, що всередині, що зовні, по одному типовому проєкту. Готель Суми і готель Лугань один в один. Ось, і от таких, знаєте, дежавю, о, те в Луганську бачив, те в Луганську, тут в Сумах таке, таке, таке. Звісно ж, Суми старіше, ніж Луганськ місто, тут більше архітектури збереглось, історії завдяки цукрозаводчикам. Луганськ відрізнявся як промислове місто. І там таких забудов, ну, були деякі історичні, але ця індустріалізація, вона їх загубила. Ось, ну так спільне є, то звісно. Ну, мабуть, я дуже люблю енергетичні міста, місця в місті. Енергетичне місце – це Альтанка, середина Альтанки, це там просто нереальна енергетика йде. А ось це піраміда на Сумському міському цвинтарі. Да? Ну, не можна так казати, але я дуже люблю Сумський міський цвинтар, там похована вся історія міста Суми. І там піраміда вся, вона нереальна просто, від неї енергія пере, і поруч з нею, і всередині, і наверху піраміди. Признаю чесно, бував і наверху, і всередині, ну то таке. А ось це от два таких, що ну просто нереальних місця. Ось. Ну і в Сумах дуже люблю річку Псел. От повністю все від Прокоф'ївського моста аж до Баранівського моста, да, туди на Баранівки, от повністю це все узбережжя, це найулюбленіше. Я дуже велосипедом дуже часто катаюся, так переїжджаю через мост і так коло навколо річки роблю.
Вело ж маршрут був, Мамай Трейл у нас, він проложений був, але зараз знов таки з метою безпеки, да, бо там він виходить на місця, де стояли окупанти. Ну, дуже зараз небезпечно по таких місцях їздити, але, на жаль, велотуризм в місті Суми важко розвивати, бо нема велодоріжок, майже нема. Нема де кататися на цих велосипедах. Навколо річок, навколо озер, то да, ну і теж от чешка, да, там нібито і є ця доріжка, але ж вона настільки вузька, що людей завжди багато, і ти там не проїдеш нормально. От, задумка є, але реалізації, на жаль, нема. Але можна було б веломаршрути дуже круті придумати. Е, це і фідбек, це завжди є фідбек. В кінці кожної екскурсії, навіть сьогодні, да, я питав у дітей, як вам екскурсія сподобалась чи ні, чи є якісь питання. Ну, це діти, діти питань мало задають, а от дорослі дуже багато задають питань в кінці кожної екскурсії. В кінці кожної екскурсії хочуть багато хто сфотографуватися. Багато. Давайте з вами сфоткаємося, давайте то, давайте то. А ми ще прийдемо. А потім фідбек, ти виставляєш якусь фоточку, або вони виставляють, вони тебе відмічають. І що ми стільки узнали, нам так підняли настрій, ці буремні часи, ми взагалі не думали під час екскурсії про те, що навколо відбувається, навіть тривогу ми не почули, тривога гуділа так, а каже, ми навіть не зреагували на тривогу. Ну, так захопились екскурсія. Звісно, екскурсія – це емоції. Туризм взагалі це емоції, да? Що таке туризм? Це емоції. Ну, гроші то окремо, да, економічна складова, це емоції. Людина їде в подорож або йде на екскурсію за якимись знаннями, емоціями. Ну, стараємося їх дарувати. Завжди. Завжди є, і ми проводимо, як тільки хтось звертається, дуже часто звертаються різні соціальні організації, агенція промоції звертається, ми ж не відмовляємось, у нас костюмована екскурсія «Містичні Суми», це суспільний проєкт аграрного агенції промоції Суми. Ось ми ж його безкоштовно всі екскурсії проводимо. Студенти, я перевдягаємося і повністю по маршруту там від по всій Петропавлівській аж до кладовища проводимо людей. І багато переселенців приходить на ці екскурсії, соціально незахищених верств населення. Це завжди я підтримую, це завжди я привітствую. В тому році для військових ми проводили багато безкоштовних екскурсій. Там. Містичні Суми. По місту Суми, містичні Суми в дві тисячі двадцятому році вона з'явилася. Ну, вона була так для організованих груп, потім, коли пошили костюми, вона взагалі стала популярна. І от з початку окупації, з початку вторгнення повномасштабного, у двадцять другому році, весь рік двадцять другий ми проводили благодійні екскурсії за донати. Тобто не було ціни екскурсії. В кінці екскурсії, як хто щось має можливість задонатити, да, сто відсотків все покривало, йшло на благодійність, на потреби зе ес у, на рахунки зе ес у перераховувалось. Містичні суми за двадцять другий рік я рахував, я провів п'ятдесят один раз. Мінімум сорок людей на екскурсії. дві тисячі людей тільки за один двадцять другий пройшли по маршруту містичні Суми. А ось це дуже багато, як для невеликого міста. Так це ж не приїжджі, це місцеві жителі. Приїжджих тоді ж не було, бо ніхто не розумів, що, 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 що взагалі таке трапляється. Ось. Ну і двадцять третій містичні Суми, ну разів, наверное, двадцять-двадцять п'ять я провів, і теж по тридцять, по тридцять п'ять осіб на них приходило. Ну то вже були комерційні екскурсії з ціною встановленою. Ось містичні Суми, вона поки що найпопулярніша. Ну і тролейбусні. Тролейбусні екскурсії, от що зараз була тролейбусна, їх я теж провів, я не знаю, вже, наверное, штук двадцять з того року. Чому тролейбусна? Вона коротка.
Вона не така е, утомительна, да? Вона не така важка. Люди сидять, в віконці дивляться на мене, а тут хтось ще розповідає. Небагато хто їздить тролейбусами, да? Особливо молодь, вони тролейбусами майже не користуються. А ось на екскурсії більшу частину молодь і з дітьми приходять. Діти деякі навіть жодного разу в тролейбусі не були, сідають. О, я перший раз в тролейбусі. А ось. Ну і школярі. Для школярів тролейбусна екскурсія – це взагалі знахідка, бо тролейбус на зупинку під школу приїхав і під школу їх завіз. От, тобто тролейбусні зараз теж набирають популярність. Ну, якщо подумати, істори... історико-культурні ресурси, туристичні ресурси України, мій найулюбленіший предмет, я його, ну, сам придумав ще, будучи в педуніверситеті, коли працював. А ось це туристичні екску... ресурси йдуть України, всіх областей, ми беремо, розглядаємо кожну область. Ну а друга частина цього курсу – це вже світові, такі топові локації йдуть. Я багато де бував і в Україні, і в світі багато де бував, і я на власному досвіді ось розповідаю про ці всі цікавинки, які можуть бути не те, що там по підручнику або в Вікіпедії, що там написано, або ще десь. Да? Я своїми емоціями ділюся, я показую свої фотокартки. Ось на одній екскурсії була група в мене, замовлення, корпоратив, там п'ятнадцять жінок з якогось підприємства, і вони з собою взяли доньок, чоловіків не брали, чи тут жіноча компанія була. І ми доходимо до піраміди на Петропавлівському цвинтарі, я починаю розповідати про піраміду, а ось про привіда піраміди, що там біорамки, у мене все красиво. А ось, що привід піраміди, він той. І стоїть дівчина з мамою. Був травень місяць того року. Було ще так прохолодно, не дуже жарко було, навіть в кофточках були. Стоїть дівчина, починає блідніти, зеленіти, просто падає. Під час розповіді про привіда піраміди. Естественно ж, екскурсія ж, ну, переривається. Ми ж до неї, ну це ж мама поруч, подружки ж поруч, всі цю дівчину знають. Вони ж їй давай тормошить, давай же ж водичкою поливать, посадили. Вона так сіла, оклигала. Отак мама сидить, і мама, там не пам'ятаю, як і Аня, Аня, хай буде Аня, да, там ти, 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 Аня. Мама, ти де? Мама на неї дивиться, як мама каже, ти де? Каже, я перед тобою, мама, щось біле перед очима, біла, біла пелена, пелена, нічого не бачу. Вона, я тут, доня, я тут. Визиваємо швидку, ну, дитина чотирнадцять років втратила свідомість. Визиваємо швидку. Ну, ось розумієте, як швидку визвати. Да, алло, місто Суми, подача швидкої на піраміду біля кладовища. Ну, там чують на тому кінці, ну, хватить розігравати, ви там, може, хтось помирає, а ви там шуткуєте. Ми, ми не шуткуємо. Центральний міський цвинтар, піраміда. Ось, дуже довго нам, ну, описували ми, де це знаходиться, бо там же ж не сумські сидять. Ось, кажу, ви в Суми передайте, вони знають, де піраміда на центральному міському цвинтарі. Ось, ми дівчину почали виводити, ну, швидка почала їхати, ми дівчину виводимо, біжить уже ж, вона ж на кладовище не може заїхати швидка, біжуть же ж ці ж м, врачі. Передаємо ми дівчину, заводять дівчину, виводять за територію кладовища, сідавлять в карету скорої допомоги, швидкої допомоги. Дівчина дивиться, а папа вже на машині приїхав забирати же все. Папа, мама, дівчина. Дівчина дивиться в машину, каже, мама, а ми де?
Мама в швидкій. А що, каже, а екскурсія, каже, закончилась чи ні? Каже, да, каже, на тобі вона і закончилась, тому що ти той. Я кажу, що втра... вона не, не пам'ятала чим? Вона пам'ятає, що вона була на кладовищі, а потім вона в машині. Що трапилось за оці десять-п'ятнадцять хвилин з нею, ніхто не пам'ятає. Врачі ж кажуть, так ми доставляємо в лікарню чи ні? Вона, яка лікарня? Я здорова, я не поїду. Папа, ти на машині, ми їдемо додому. Ну, батьки написали відмову, вони приїхали додому ввечері, вона розповідала про екскурсію, вона... І от в одному момент у неї щось трапилося, що вона от прорвалася, все. Що то було? І після цього я дзвонив на наступний день, та нормально, кажу, в школу пішла. Вообще навіть вдома не захотіла залишатися. Що то було біля тої піраміди? Що то за енергія її якось? Або вона перевдохновилась, що? Ось багато в мене відео є і фото, де люди мене знімають, і отак от камеру тримає, да, і йде, і він просто стоїть, да? І камеру ніби хтось бере і отак от білим лісточком закриває. Звук іде, а зображення нема. І потім потихесеньку знову зображення з'являється. Дуже багато і фото, і випадків таких було, і ось в управлінні стратегічного розвитку Ярослав працював, він теж цією темою опікувався, він назнімав там стільки, ми з ним ходили, він назнімав саме от таких незрозумілих вообще епізодів. Ось, ну це із таких, із містичних випадків, що траплялось на екскурсії. Ну а кумедні випадки, йде жіночка після екскурсії, бере так мене під ручку від піраміди і каже: слухайте, ну це ж три піраміди, ви ж там розповідали, що вони там на екскурсії, да, на одному тому. А ви знаєте, що, каже, якщо залізти на піраміду, задерти голову, подивитися хвилин п'ять в небо, відкриється портал. А який портал? Ну я вже починаю ржати, ви ж розумієте, а який портал? Портал, ці ж три піраміди, вони ж коридор создають, вони ж там трикутник, і ви бачите те, що не бачать ті. Ви, каже, спробуйте. Я говорю, ну, по-перше, туди залазити небезпечно, воно в аварійному стані, там кір- кирпичі ці сипляться. По-друге, ну, це хто, хоч хтось же ж повинен бути, не дай Боже, ти ж не злізеш звідти, що хоч ж е, спасателі, хтось же ж рятувальників викликав. Ось, ну я ж, да, добре, ви, каже, не смійтесь тільки, я вам серйозно кажу. Ми виходимо з кладовища, я ж, ага. Розумієте, а зерно сомнення в голову то вона посадила. Проходить дня три, у мене є друг, такий теж цю тему полюбляє, кажу, пішли на кладовище. А він фізіотерапевт, реабілітолог. Каже, пішли. Кажу, чуєш, розказала мені, значить, там така жіночка цікава, портал, каже, пан Олександр, якщо, каже, ти залізеш на піраміду, сядеш на неї, да, і просто голову так п'ять хвилин будеш тримати, я тобі як фізіореабілітолог кажу, сонна артерія тут і тут, вона, каже, пережметься, доступ кисню в голову буде слабкий, і ти, каже, таке побачиш, що, каже, ніхто не бачить таке, що, що ти можеш побачити. Це, каже, все об'ясняє, ну, пояснюється звичайною фізіологією, звичайною там, ну, процесами тим і той. Ну, кажу, не, не треба, каже, ризикувати, якщо, ну, залізти, я підстрахую, ну, я тоді побоявся залазити, бо вона вже в аварійному стані. До цього я залазив, коли ще вона більш-менш була. А ось нічого там, крім кладовища, не бачив на тій піраміді. Ну, ось, вона потім мені писала, типу, Олександр, як вам моя методика? Я написав, що не працює, і розписав, що це просто галюцинації починаються фізіологічно, це пояснює зараз елементарне знання медицини. Ось такий був у мене випадок, що не повірив, спочатку посміявся, але ж, ну...